Лицар не тільки е, воював кожен день, але він ще мав якусь господарку, так, він міг йти, е, якщо він мав у власності своє село, він міг йти е, дивитися, чим займаються його підлеглі, чи косять траву, чи збирають урожай. Правильно? Чи, чи, чи доглядають його коней, чи погодували, так? Ось, ось так приблизно ходили <laughs> лицарі.
Ігор Гаврилюк проводить екскурсію у власному музеї лицарства у Надвірній. Цього разу для студентів Надвірнянського фахового коледжу Національного транспортного університету. Музей інтерактивний. Чоловік дає відвідувачам приміряти експонати, під час чого розповідає про кожен елемент костюма.
Насправді я не думав, що можна буде поміряти, але це дуже круто. Костюми, зброя, це все прям ти якось перетворюєшся в цього лицаря, відчуваєш себе в середньовіччі, в цій культурі і атмосфері.
Частиною екскурсії є й майстер-клас зі стрільби з лука.
Молодець.
Стрільба, ну, спочатку було важко трохи, але ну, пару раз попробувати, думаю, вже легше. Екскурсія була дуже цікава, дуже багато експонатів цікавих. Це, напевно, дуже великий, багато часу в це вкладено.
Викладачка коледжу Олександра Плитус каже, зараз зі студентами, яких привела на екскурсію, вивчає культуру епохи Середньовіччя, тож вирішила одну із пар присвятити походу у музей лицарства.
Сам Бог велів привести їх на цю тему, на розгляд цього питання сюди, не тільки почути, але потрогати, побачити, ознайомитися вже в реалі, як це все мало бути і як, хто такі були лицарі. Пан Ігор розказав дуже багато про лицарську культуру, про кодекс честі лицаря, так те, що, чого я, можливо, хоча і викладач, не знаю, а тому що він саме в цьому спеціалізується.
Засновник музею Ігор Гаврилюк розповідає, експонати збирав упродовж десяти років. Частину виготовляв сам та з дітьми на гуртках, які веде, ще частину закупив.
Дві сокири, що товариш мені подарував, це козацького типу, з часів козаччини, знайдені у селі Кам'яні. Решта все реконструкція. Найдорожче це цей комплект. Раніше він стояв у Білгород-Дністровській фортеці. Ну, з часом війни потрібно гроші, люди продали його.
Окрім лицарських обладунків, зброї та жіночого європейського одягу епохи Середньовіччя, серед експонатів музею щити, костюми воїнів і цивільних Київської Русі та Галицько-Волинського князівства і зразки одягу польської шляхти.
Надвірна славиться трьома замками. Тому під час екскурсії я розказую, що, наприклад, такі воїни, як варяг, могли бути цілком імовірно у дерев'яному укріпленні десятого століття. Ось такі цивільні люди могли жити у замку Краснодвір.
Ось такі лицарі могли цілком бути в Пнівському замку. Ну, шляхта – це однозначно, що жила в Пнівському замку.
Музей Ігор Гаврилюк облаштував на власному подвір'ї. Чоловік каже, лицарями захоплювався змалку, тож зараз втілив мрію дитинства.
Ходив в кінотеатр на ці всі лицарські фільми, захоплювався лицарством, читав книжки про лицарів, малював собі інтер'єри, що коли стану дорослий, побудую хату в вигляді замку з лицарськими інтер'єрами. Ну, потім це все трошки забулося і десь коли синові було шість-сім років, ми побачили в інтернеті викройку з картону шолома лицарського. Син сказав: тато, давай зробимо. Ми зробили, і це знову розгорілося з новим якимось такою пожежею, розгорілося всередині, що я знову хочу цим займатися, і почалося отак потрошки, і назбиралася ця колекція.
Ігор Гаврилюк каже, за вхід у музей немає фіксованої ціни. Гроші, які назбирає за екскурсії, чоловік планує передати на потреби загонів, у яких воюють четверо його родичів. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.